Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо постійну комісію фінансів і планування бюджету. Маємо порядок денний, маємо шість питань, включаючи оборонного характеру. Ставлю на город. Дякую вам. Ставлю на голосування. Хто за?
За.
За.
Всім різні.
Друзі, в нас немає сьогодні додаткових. Це перемога на п'ятому році нашої роботи. Звернення юридичного департаменту просять триста тисяч на оплату витрат рішень судів.
Так, наступний тиждень.
Хто за?
За.
За.
Дякую. Звернення виконавчого комітету погодити розпис як внесків в статутний капітал в сумі десять мільйонів в ратуша сервіс військові. Хто за?
Програми.
За.
За.
Дякую. Звернення департаменту освіти, підготовка кадрів, профосвіта. Ми, пам'ятаєте, колись трохи різанули їм оплату газу і тепла, просять повернути один мільйон триста дванадцять тисяч сімсот гривень.
І.
Я передивлялась ці цифри.
Але ми домовлялися, що область буде співфінансування давати.
Е, дивися, це стосується суто тепла, яке ми, ми реально їх дуже каянули по теплу. Давай, ми там двісті мільйонів, якщо ти пам'ятаєш, відклали.
Я пам'ятаю загальну суму.
Давайте ми оцей мільйон, я передивлялась вчора, сиділа, розбиралась, у нас нема варіантів.
Так.
А область сказала, що, що вони дуже радяться.
Можна просто е, надійшла відповідь міністерства від останнього депутатського запиту.
Так.
Тобто ми, я буду так приходити тепер, напевно, кожен місяць, тому що нам буде бракувати.
А скиньте нам ту відповідь.
Скинь мені відповідь, я між іншим її не читала.
Скинь в комісію, так.
Е, Відповідь загальна, що
Ну скиньте. Скиньте, щоб ми знали.
Скинь, будемо діяти далі.
так, окей.
Хто за? Дякую.
За.
За.
Дякую. Звернення Личаківської адміністрації просять по Садовського один мільйон сто вісімдесят дев'ять вісімсот сорок сім тисяч. Це по аварійному.
Та аварійні е, роботи, та в нас було рішення е, комісії е, Т Б Н С в кінці року.
Це з резервного фонду.
То резервний фонд. Так.
Ставлю на голосування. Хто за?
Ну, а хоч
За.
Я скину зараз колеги фотографії
що це? Перекинь в комісію.
Звернення Департаменту економічного розвитку два мільйона на... Шановні колеги, Департамент патрульної поліції, є керівник набери строку.
через
Я сказала.
каналізаційні люки прогнило і почав.
Вони, вони нас чекали, але я просто...
Розмило це.
Е, шановні колеги, підключати, керів... є заступник, керівник на фронті, поїхав.
Перекажи, на що це є.
Це на е, ремонт е, не, не побитих машин, а на ремонт е, по Т О.
Так.
Тобто вони просять два мільйона, насправді там в них е, вони просять більше, але зараз вони просять, щоб ми допомогли двома мільйонами. Жодне розбите автомобіль, який побитий е, там в Д Т П, ремонтується виключно коштом страхових компаній.
А може так само, як нам по тих, по П Т У дали відповідь держава формально, так може теж так розглянемо, ні?
Вони готові, вони готові підключатися, підключати керівника, бо він, ну, та, так і скаже.
А що він нам скаже? Що ми, ми державна структура, але ви в нас маєте фінансувати, хоч ви маєте свої школи, садочки, там, лікарні, а дайте гроші нам, так?
Скажіть, будь ласка, є зміст підключати? Підключати керівника?
Шановні колеги, ми будемо приймати рішення чи, будемо, чи, чи послухаємо керівника?
Та напевно. По поліції?
Ні, то я говорю, він, він нам скаже, ну то, що ти сказала, він нам скаже, і ну, ми до того не будемо мати питання, але чи є в нас на то гроші, коли ми зараз кредити беремо на ясельні
З повагою.
Це наша безпека насправді.
і...
Це наша патрульна поліція, яка в...
Ну та, та. Ми за то платимо якраз податки, щоб нам забезпечували.
Та я розумію, ми і платимо на оборону податки, причому зараз підвищення.
Ну.
Ставлю на голосування, хто за виділення двох мільйонів як субвенції до, до матеріально-технічного забезпечення Національної патрульної поліції.
Я утримався.
Хто за?
Василишин Пелех.
Я утримався.
Добре, я зрозуміла. Василишин, Пелех.
Все це, це останнє, так?
Олена і Василишин. Зависло. Я бачу. Спитайся Василишин.
Я за. За. За.
Раз, три, чотири, п'ять, шість. Василишин не голосував, Троць утримався. Рішення прийнято. Питання оборонного характеру включайте, будь ласка.